8 січня 1935 року народився Василь Симоненко, видатний український поет-шістдесятник, палкий патріот та борець за правду. Він передчасно пішов із життя, йому було лише 28 років, але залишив по собі творчий спадок. Деякі з його поезій стали пророчими. Одна з таких – вірш, написаний у 1956 році і називається «Можна». Можна вірить другові чи милий, марить наяву чи уві сні, білизну червневих ніжних лілій заплітать букетами в пісні. Можна жить, а можна існувати, можна думать, можна повторять, та не можуть душу зігрівати ті, що не палають, не горять. Люди всі по-своєму уперті, народившись, помирає кожна, а живуть століття після смерті ті, що роблять те, чого не можна.